Всім привіт! Раді вас знову вітати на нашому YouTube-каналі Ukrdrone. І сьогодні в нас новий огляд на класну новинку дві тисячі двадцять другого року. Цей дрон цілком може конкурувати з найкращими безпілотниками у цьому ціновому сегменті. Квадрокоптер R G сто один MAX – це нова компактна модель з якісною камерою та широким набором функцій.
Головна особливість дрону R G сто один MAX полягає в наявності системи запобігання перешкодам всеспрямованої дії на базі лазерного датчика з оглядом у триста шістдесят градусів.
Він встановлений на верхній частині тіла квадрокоптера. Коли ви відкриєте кейс, перше, що ви побачите, це стильний зовнішній вигляд. Квадрокоптер R G сто один MAX виготовлений із чорного пластику. У виробника, до речі, він представлений ще і в інших кольорах – це оранжево-чорний та сіро-чорний. Дрон компактний та легко вміщується у долоні, тому буде зручно його зберігати та брати з собою у невеличкі подорожі. Та насправді перше враження від дизайну цього дрону – це як те саме відчуття радості, коли тобі до столу подають нову порцію русского м'яса зі смаженими драниками. М-м, бон апетит! У передній частині дрону розташовані світлодіодні ліхтарі, своєрідні фари. На променях так само розташовується світлодіодний індикатор на підсвічування. Це є великим плюсом, коли ви запускаєте дрон не на відкритій місцевості у вигляді футбольного поля, а в парках чи міському середовищі, або просто при поганому освітленні. На комплектації довго зупинятися не будемо, тут все стандартно: акумулятор, викрутка, дві пари запасних пропелерів.
Тут съемка видео запрещена. Камеру вырубай.
За заявою виробника, на борту дрона R G сто один MAX встановлена фронтальна камера шість ка з регульованим об'єктивом і кутом огляду у дев'яносто градусів.
Також у деяких джерелах можна знайти інформацію про те, що камера йде вісім ка. Орієнтуватися слід на такі показники. Максимальна роздільність здатність фото сім тисяч вісімсот шістдесят на чотириста двадцять пі. Максимальна роздільність здатність відео ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят з частотою двадцять п'ять кадрів в секунду. Є також друга нижня камера із широким кутом огляду сто двадцять градусів. Дана модель квадрокоптера входить до бюджетної категорії і не оснащується стабілізуючим підвісом камери. Окремо хочеться відзначити можливість зйомки R G сто один MAX із п'ятдесятикратним зумом, а також наявність режиму редагування фото та відео. Все це можна зробити у додатку на смартфоні.
Квадрокоптер R G сто один MAX обладнаний безколекторними двигунами, які рухаються за рахунок змінного струму. Через те, що технічна конструкція безколекторних моторів набагато складніша, ніж колекторних, вартість їх набагато вища. Однак вони мають велику кількість переваг, таких як висока потужність та коефіцієнт корисної дії, зносостойкість, тривалий термін служби, захист від пилу та вологи. Маючи такий арсенал характеристик, ви з більшою ймовірністю можете бути впевнені, що ваш дрон досягне пункту призначення. Пульт дистанційного керування виконаний, як і сам корпус квадрокоптера, із пластику чорного кольору. Він має конструкцію із прямою зарядкою через ю ес бі. Також для зручності можна встановити ваш смартфон. Які ж елементи управління є на пульті дистанційного керування? Перемикач швидкості, регулювання об'єктива, кнопка для фото та відео, повернення додому одним натисканням, калібрування, джойстики, розблокування, вимикач та індикатори потужності, зарядки, джі пі ес та режиму без голови. Живлення квадрокоптеру R G сто один MAX здійснюється за допомогою літій-полімерної батареї ємністю три тисячі міліампер годину та з максимальним часом польоту до двадцяти п'яти хвилин. Для підзарядки потрібно приблизно сто вісімдесят хвилин. І сам акумулятор дуже легко дістається та вставляється у задню частину квадрокоптеру. Дальність польоту здійснюється до трьох тисяч метрів, а ось зображення передається до тисячі метрів. Варто відзначити ще одну позитивну рису цієї моделі – високочастотний сигнал п'ять джі Wi-Fi. Тому картинка передаватиметься досить швидко, без збою з'єднання. Так само виробник вказує високу стійкість до вітру, а це ми перевіримо, коли відправимося тестувати коптер. Якщо ви вже раніше дивилися будь-які відео про квадрокоптери, то ви, напевно, знаєте, що є одна важлива дія при налаштуванні квадрокоптеру – це його калібрування. І так, переміщаємо коптер у горизонтальне положення та утримуємо кнопку калібрування гіроскопа на пульті керування протягом трьох секунд. У цей час коптер повільно блимає, а контролер починає посилати звуковий сигнал, вказуючи на те, що калібрування пройшло успішно. Та ні, то ми жартуємо, звук насправді інший.
Батько наш Бандера, Україна.
Звісно, було б круто, якщо б звук був такий, але він такий же, як і при включенні.
У моделі R G сто один MAX, окрім стандартного калібрування, є ще геомагнітне. Що це означає? Оскільки геомагнітне поле легко піддається впливу електронних пристроїв, це може призводити до неправильних даних та впливати на політ. Тому необхідно інколи проводити геомагнітне калібрування. Звучить страшно, насправді нічого складного.
Вже іншу кнопку на пульті управління так само затримуємо на три секунди. Пульт також видає звук, а індикація на дроні зміниться з повільної на швидку. Це говорить нам про те, що можемо починати калібрування. Візьміть дрон в руку і повільно поверніть його за годинниковою стрілкою на три оберти горизонтально. Потім виконуємо вертикальні оберти за годинниковою стрілкою тричі. Працювати та керувати цією моделлю можна за допомогою спеціального мобільного додатку R X Drone. Підходить він для систем iOS чи Android. В інструкції ви зможете відсканувати ку ар-код. У цьому додатку відкриваються ще більше функціональні можливості для відкриття потенціалу вашого квадрокоптеру. Режими, як і комплектація, часто схожі. Інша справа, як якась модель з ними справляється. Чи спрацьовують кнопки, чи реагує коптер на власника – все це потрібно перевіряти досвідченим шляхом. У цій моделі вказані такі режими. Багатофункціональне повернення додому. Безпілотник можна повернути у вихідну точку натисканням однієї кнопки, або він повернеться назад автоматично за низького рівня заряду акумулятора, чи за слабого сигналу, або його втрати. Розпізнавання жестів під час зйомки фото та відео. Під час польоту дрона націльтесь на камеру та прийміть відповідну позу. Також можна знімати фото-відео за допомогою певних жестів. Також є функція запобігання зіткненню квадрокоптера з перешкодами на триста шістдесят градусів, режим розумного прямування, режим коло для польоту та зйомки навколо об'єкта та політ по колійних точках. Після того, як ми відкалібрували пристрій, виносимо його на відкритий простір і обов'язково ставимо на рівну поверхню. Залишаємо мінімум на одну хвилину, червоне світло коптера повільно блиматиме і переходитиме в тривале свічіння, а на пульті звучатиме сигнал, вказуючи на те, що сигнал джі пі ес виявлені. У цей час натисніть і утримуйте кнопку розблокування на пульті і поверніть джойстик вгору, щоб злетіти. Якщо в процесі польоту ви пошкодили одну лопать квадрокоптеру, наприклад, як це трапилось в нас, нічого страшного, її можна з легкістю замінити. Одразу зверніть увагу, що на кожній лопаті є відповідна маркировка, яка має відповідати одна одній. Запасні лопаті є у комплекті. Притримуємо колектор та викруткою, яка також є у комплекті, відкручуємо пошкоджену частину, замінюємо на нову і таким самим чином прикручуємо назад. Перевіряємо, щоб лопаті були правильно встановлені, та повертаємось до польоту.
В цілому з управлінням квадрокоптеру R G сто один MAX легко впораються як новачки, так і професіонали у світі літальних апаратів. Якість зображення цього коптеру значно вища за коптери такого ж цінового сегменту, та у процесі зйомки та налаштування ми ні разу не помітили лаги системи, що є неодмінно великим плюсом.
На нашому офіційному сайті, посилання на яке ви знайдете нижче під відео, ви зможете дізнатися більше нової інформації про цю модель та багато інших. До речі, частину коштів з ваших замовлень ми надсилаємо на допомогу Збройним силам України. Якщо вам був корисний цей огляд, ставте лайк цьому відео та діліться з друзями. Ну а ми пішли готувати для вас новий огляд з класними дронами. До зустрічі!
I'm just trying to give you something spooky I do for you.